Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я залюбки хотів би представити свого гостя, члена Національної спілки художників України, лауреата багатьох премій, а головне вже народного художника України Юрія Камишного. Юрій, дуже дякую вам за те, що ви до нас завітали, що знайшли час, адже людина ви дуже зайнята.
Дякую, дуже радий бути в цій студії, уже по той бік радіо, бо завжди сиджу на пленерах, в лісі, в полі і тільки Житомирську хвилю, дякувати Богу, дуже гарно чутно, і всі люди в селі, в полі і в лісі слухають з задоволенням саме вашу хвилю. Радий бути тут.
Що ж, дякую за таку невеличку рекламу, але тим не менше, ви знаєте, напевне, від всіх працівників радіостанції «Житомирська хвиля», від всіх наших слухачів я хотів би привітати вас із отриманням нарешті звання народного художника України. Я розумію, що вам ще, напевно, до цього дуже важко звикнути, але як же це трапилося?
І дотягнутись теж. Мені здається, це просто якесь от везіння, не мною заслуговане, якийсь аванс на майбутнє, але дійсно кажуть, що дають – бери, б'ють – біжи. Ну, дякувати Богу, хай буде. Але будемо всім своїм життям, якщо залишиться ще довго працювати, малювати, якось долучатися до творчості ще більше і щось висловлювати засобами мистецтва, засобами живопису, те, що якось наболіло, нажито за ці роки, хочеться щось сказати таке, що тобі дійсно любиться, кохається, бачиться, поділитись своїми улюбленими людьми Всесвіту, це житомирянами, українцями.
Якщо ми говоримо все ж таки про живопис, ви обрали таку життєву стезю, але з чого все почалося?
Ну, хто знає, де наше коріння, коли ми там по східним філософіям народилися, скільки в нас там реінкарнацій, чи це було дійсно з того часу і дня, коли народила мене саме краще в світі мамка. Ось, але воно почалося здаля, здаля по творчості, по життю. І, дякувати Богу, батько мій був теж художником, і нічого не залишалося, як наслідувати те, що було завжди поруч засобами фарб, пензлів, його картини, його любов, трепет до мистецтва, до всього красивого, якось воно збуджувало, якось воно заряджало, якось воно впливало, і дійсно от воно кров не вода. Батько бачить все красиве в цьому житті, і мені якось так передалося і від матері, і від бабусі, бо вони були якісь дійсно набожні, до красивого люди. І нічого не залишалося, як взяти фарби, пензлі і щось сказати.
Але ви знаєте, іноді все ж таки діти йдуть далеко від батьків і, напевно, не завжди наслідують їхньому прикладу.
Ну, мені повезло. Батько мій заслуговував набагато більше, ніж він мав при житті. Він ледь-ледь став членом спілки, бо він все життя віддавав на служіння організації, де працював, допомагав іншим бути заслуженими народними, доставав їм фарби, а про себе він якось не турбувався. І вже майже при смерті він отримав члена спілки художників ім'я. Ось.
Ну, але, слава Богу, що хоча б за життя ще.
Ну так. Але була дуже скромна, скромна людина, творча, і всім своїм серцем він любив і малював.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваш батько, знаменитий художник Костянтин Камишний, вплинув на ваше бачення, саме на ваше бачення як художника?
Коли він підходив до полотна, і взагалі мати інколи його провокувала поставити якісь там кошики, якісь там горобинку, якісь там яблучки, що батько, проходячи мимо на кухню, побачив, якось зацікавився і зробив цей твір. І так в неї вдавалося, в нього вдавалося. І дивлячись, з яким ентузіазмом, з яким поривом, як майже захлинаючись він малював, неможливо було залишитись байдужим. І батько дуже талановито вмів працювати швидко. От портрет, олійний живопис, десь там 80 на 50 і більше він міг зробити, тільки наносячи миттєво вуглевий начерк за 2 години. І людина була і схожа, і жива, і ще й живописні якості були неабиякі. Тому в ті часи японці, президент галереї Гікасо, яка відвідувала Радянський Союз, закохалася в його живопис і придбала до своєї галереї для розповсюдження в Японії пропаганди саме українського, саме нашого мистецтва за кордоном.
Юрій, зрозуміло, малювання це все ж таки справді, це дуже гарно виглядає, але технічний бік, хто вас цьому вперше почав вчити? Це все ж таки ґрунтовка, це полотно, це фарби.
Знов той же батько. Це і Віктор Миколаївич Куринський, який заснував Житомирську художню школу, якій повинні завдячувати всі мої колеги. Це і Валерій Радецький, це і Дубінін, це і Будковський, це і Василь Сирік, Олександр Слутківський, Франц Асовський. Ми всі діти цього батька-митця, батька-художника. Він був складної натури, непересічна особистість завжди буває якась так, теж спотикається, як прості люди. Але він зробив нас художниками саме техніку живопису, акварельного, пастельного, олійного. Він вчив нас. А ще я хотів би сказати, що є мистецтво, засоби якого передаються тільки любов'ю. Це душа, духовність і якесь бачення самого головного в світі. Це те, що притаманно от нашій національній українській культурі, те, що притаманно національній красі Всесвіту.
Ось, і ці вчителі, як батько і Шкуринський, вони саме були направлені і могли якось зацікавити і показати ці дороговказівники не тільки технічно, а ще й духовно-душевно. Живопис – це не тільки засоби, а ще й мета любові, мета душі. Ось, а то вже просто технічні, пересічні, хімічні сполуки, які допомагають втілити це.
Юрію, пам'ятаєте свій перший професійний малюнок? Що це було?
Ой, перший професійний, не знаю, можна казати чи ні, це був дід Ленін. І він вийшов такий саркастичний, що не знали зразу його порвати чи ні. Дуже довго витягнута голова така чомусь йому, як такий горбик. Але він був схожий, спотворений, але схожий. Я не знаю, де він заховався, але це був вже перший успіх.
Цікаво, все ж таки, знаєте, поворот долі від саркастичного Леніна до сьогоднішніх робіт. Ви дуже багато кажете про долю, багато кажете про душу, багато кажете про серце, про любов. Ви по життю філософ.
Ну, знаєте, філософи всі, навіть і собака, коли не розраховує на шматок хліба, коли помер хазяїн, вона ще сидить у дверей і не уходить, але відчуває, співчуває, пам'ятає. Так що і у трави є душа, нещодавно визначили вчені. Ну як можна бути не філософом, коли це дуже цікаво і хочеться знати, звідки ти пішов, хто, от, окрім твоєї матері, ще в тебе є матір в цьому всесвіті, куди воно йде, як воно йде, чого є біль, чого є щастя, чого сонце, чого місяць, чого ми такі агресивні буваємо. Це дійсно висновки, і це все впливає на живопис, на мистецтво, намалювати те чи інше, намалювати його так чи по-різному. І хочеться мислити, і щоб це було не тільки фарби, не тільки там якийсь рівчак, якась хатка, якийсь натюрморт, а щоб втілити туди все те, що ти надбав своїми роками життя, та ще, може, з позаминулих поколінь, що є в тобі в душі і в плоті, що ти не можеш збагнути, але тобі болить, і ти це бачиш і відчуваєш. І це буде саме твій погляд на пейзаж, на натюрморт, на якусь композицію. І для цього художник і взагалі митець повинен читати, вчитись, бачити, прислуховуватись, придивлятись, співчувати. І коли ти будеш вже десь вченим, то це буде більш багатішим твором мистецтва, і це, я вважаю, є мистецтво. Щоб ти був не тільки майстром, фаховим, професійним художником, а ще й співцем не без душі, а це є філософія.
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є член Національної спілки художників України, лауреат багатьох премій, народний художник України Юрій Камишний. Чи є у вас улюблена техніка малювання?
Ну, художника повинно бути і багато, як казала Тетяна Яблонська, це треба і пастель, і акварель, і сангіна, і будь-що. Але я зосередився на олійному живописі, і це трішки мені, болить. Хоч і за кордон їжджу, беру і пастель, і олівець, але от Саме улюблене – це олійний живопис.
Якщо ми говоримо про закордон, ваші декілька поїздок в Індію, з чим це було пов'язано і що ви звідти привезли?
Це знову пошуки душі і істини. І, на моє переконання, не тільки моє, що саме істина закопана в двох країнах для мене. Індія це і Україна. От хочеться запозичувати, їздити, брати в них краще і повертатись сюди з лелеками на батьківщину, ділитися з моїми горецькими друзями і співмешканцями, і житомирськими. Красива країна, любовна країна, сердечна, різнофарбна країна. І щось там дійсно є, отаке святе, величніше і країна мрія. І тому мені цікаво там перебувати і малювати.
Вас там часом не сприймали за свого?
Ну, вже давно сприймають, кажуть, ти вже бери пашпорт, але я не хочу, я люблю Україну, нікуди звідси не поїду. І по терміну перебування це вже було 9-та в цьому році поїздка туди. Приємно, коли приїжджаєш по різним штатам, по різним містам, і тебе зустрічають як рідного, і ще похизуюся, мене повезло, що я такий же лисий, як Ганді. І вже кілька разів, і це, боже мій, я соромно-соромно, але, знаєте, хочеться хоч зовні бути схожим на порядну, велику, непересічну людину, яку бажав би, щоб і в нас були такі керівники, як Махатма Ганді, якому вони поклоняються, який дійсно вивів країну до національних коренів.
Так, напевно, вас порівнювали з ним, ні? У ваших роботах саме індійського циклу дуже багато намальованих мавп. З чим це пов'язано?
Ну, вони кумедні і дуже схожі на нас, і не такі дурні, як нам вдається, і просто годинами можна споглядати. Це як втілення взагалі всіх тварин у світі, подивіться. Вони і кусаються, як собаки, вони пригають по деревам, як ті пантери, вони ходять, як люди, міміка, емоції.
Але ж вони такі непосидючі.
Ой, це взагалі, то для Індії взагалі лихо. Крадуть, б'ють, ламають, шкодять, виносять більше, чим можуть з'їсти. Але їх шанують, їх поважають, їх не чіпають. Перед ними знімають капелюха, влаштовують їм свята, беруть приклад.
Якщо ми говоримо про картини, то останнім часом я помітив, що ви даєте собі більше волі не тільки в самих картинах, але й в їхньому оформленні. Я маю на увазі рами.
Ви знаєте, мені дуже болить, що співець, в нього засоби мови тільки пісня, у поета тільки слово, папір і олівець, а у художника тільки площинне полотно і фарби. Але людина – це ж безмеж. І тому я хотів би розгалужити і подати, розподілити по простору хоч бодай рамами, назвами. І мені здається, що трішки вдається чому? Що я в ці рами вкладаю дизайн доповнення того місця, яке я змальовую, яке я відтворюю. І ще де б я не був в селі чи в Гімалаях, я привожу звідти крихту скелі, землю, якийсь там обламок їхньої цивілізації, будь то в Криму кафа грецької амфори, коли прибуваю в Індії камінчик від храма Сурії в Конарку, в Пурі. Ось, перебуваючи на землі Гоголя, це з маєтку Гоголя земля, з-під ніг, де він народився і ходив, і перші хмари побачив. І якщо українська хата, то це цвях. Дерев'яний цвях з того подвір'я, де загинула ця хатка, де впав цей паркан, де померла мати. І цей цвях, який слугував цій оселі, цій сім'ї, цій душі, цій матері, тримав ці двері, він у мене в рамі. Уявіть собі, що на малюнку душа хати в вигляді образу його і звуки шагів цієї матері, і цей цвях з цієї хати, ось, якісь там дощечка з цієї хати, якась клямка, щоб було чутно глядачу не тільки в душі, а ще й от можна було б помацати, побачити, як коваль зробив цього гачка, як він начепив. І це трішки розсуває горизонти, обрії от однієї живописної праці. Мені так здається, ми хотілося б, щоб так починалося моє серце через картину, продовжувалося в рамах і закінчувалося в душі, в серці, в очах кожної людини, до якої я промовляю своїм мистецтвом живопису. Хочу, щоб всі почули, що світ безмежний, що він не кінчається по смерті нашому, що війна на цій землі все ж таки скінчиться. І це і є мета будь-якого мистецтва. Що б там не було, рама чи пісня. Дай Боже, щоб ми балакали ми про це і нас чули. І це перемагало.
Нас зараз слухає велика аудиторія і наших слухачів, і ваших поціновувачів. Скажіть, будь ласка, де ми можемо найближчим часом подивитися, напевно, нові роботи Юрія Камишного?
Ну, вони будь-де і в майстерні, і там, де я зараз проводжу пленер, це село Горецьке. Запрошують з виставки, ми принаймні от зараз спілка художників в Києві буде з 2 по десь 12 грудня. І всюди в процесі, взагалі я вважаю, що всі мої роботи нові, бо я їх не закінчив, і кожного дня, коли підіймаєшся, вона для тебе недокінчена картина, хочеться ще поставити кілька мазків, щось там виправити, додати, бо ти ж постарішав вже на цілу ніч, ти став мудріший і старішим, і ти вже бачиш, що ця картина вже не так досконала, хочеться додати, так що вони всі для мене нові. Для чого живе художник і митець? Хочеться, щоб воно не загинуло десь там в хаті під лопушком. Хочеться поділитися з людьми і ще й отримати емоції тих, хто бачить це. І тому я не розумію, ну, може, авангардні художники на мене образяться, от я сповідую реалістичне і хочу наголошувати над цим. Не хочеться псувати мову доступну до всіх. Я хочу, щоб мене і моїх колег розуміли не тільки там еліта, два-три куратора, а все ж таки для чого живе митець? Для цивілізації, для людей. Якщо ти маєш що сказати, чому ти будеш шифрувати на якусь китайську мову, в лапках переводити своє мистецтво?
Хай воно буде по-українськи, хай воно буде по-народному, хай воно буде по-сільському, щоб тебе зрозумів і куратор, і Пікассо, і в Луврі, і ця бабця, яка тільки глечик і тримала в душі, в руках, годуючи своїх діточок і онуків, вона теж зрозуміла, що це не якісь каракулі там зашифрованого великого художника, а твого співмешканця, який з цих рук напоєний цим молоком, і бач, як намалював. Ти диви, це ж стежка, по якій я корову кожного дня везу. А це ж моя Червона гора. Ой, маточка рідна, яка ж вона красива, а нам же ж ніколи подивитись. Такі затурбовані, заклопотані, Господи, от показати їм, що вони варті того світу, в якому вони народилися, що вони кожен на своїй стежці, в своїй хаті, біля свого паркана, біля своєї печі. Вони роблять, всі роблять велику справу, всі митці, всі герої, всі філософи, всі наші матері.
Що ж, Юрій, ви знаєте, сьогодні вийшла по-справжньому духовна розмова і наостанок нашої зустрічі. Будь ласка, ваші побажання всім нашим слухачам.
Вижити, любити, ми самі кращі люди в світі. І, хотілося б все ж таки, щоб ми боролися зі злом і слабкостями в нашій душі, бо перемога починається в серці кожного. Боротьба зі злом починається там, бо хай мене вибачать наші українці, бо ми дуже багато в чому винні, і в Голодоморі, бо ми потурали, ми якось попустили, ми якось завинили в тому, що ми змогли чи не змогли, от так з нами трапилось. Треба було би бути сильнішими, пильнішими. Як Шевченко казав, що нас приспали, а шуканими розбудили. Треба не спати, треба і малювати, і все ж таки щит мати, щоб ми розбудили себе в собі. Ми самі кращі люди в світі, сама краща країна в світі. Я люблю нас.
Ну що ж, дякую вам ще раз за зустріч. Нагадаю, що сьогодні гостем нашого ефіру був член Національної спілки художників України, лауреат багатьох премій, народний художник України Юрій Камишний. На все добре.